Вітаю всіх! Мене звуть Анасті Абсолют, і я дипломований квантовий психолог, сертифікований інструктор із тета хілінгу, а також у мене ще багато різних цікавих регалій. Але сьогодні не про це. Знаєте, останнім часом почала дуже багато натикатися на відео про те, що потрібно зробити у день народження. Треба замовляти якісь там соляри, щось там ти маєш цей день, я не знаю, ріг єдинорога випити, сходити по лезу бритви кудись в Монако. Коротше, оцей весь бред, оці всі історії про те, що цей день ви маєте бути максимально насичені енергією, насичені позитивом, проводити його лише для себе. Давайте об'єктивно. Скільки з вас в силу життєвих обставин можуть це дійсно зробити? Якщо у вас є діти, якщо у вас це будній день, сюди випадає ваша робота, вас ніхто не відпускає, ви зможете, в принципі, оце все зробити, що вам розповідають духовні практики? Ні, не зможете. Давайте тоді подумаємо, а що реально зможемо і чи дійсно це настільки важливий день, як про нього розповідають. Мене завжди веселять ці відео, тому що мені навіть, коли я попросила асистентів підготувати мені прикольні теми для Ютубу, мені написали, що потрібно зробити в день народження. І коли я все це прочитала, я зрозуміла, що я якраз та людина, яка нічого із цього не робить. Тому що по факту це просто витрата часу. Чому хтось взагалі вважає, що день народження – це якийсь особливий день? Окей, ви прийшли в цей світ, але як це кажуть, що це портальна дата зміни вашої реальності. Народ, кожна хвилина вашого життя може змінити все. От не треба чекати півроку, то у мене день народження через 3 місяці. Я що маю чекати 3 місяці, щоб зробити там переходи на іншу квантову гілку, або щоб зробити якусь собі там новий портал в якесь найкраще майбутнє? Чому? І або чому люди от цілий рік свого життя просирають, а потім за тиждень до дня народження схоплюються, починають гуглити, а що зробити, щоб покращити своє життя? Чому ви чекаєте нового року, щоб написати список того, що зміниться у вас в наступному році, а потім ніхрена не робимо? Чому? Кожен ваш день, він цінний. Кожен день вже не буде, його вже не буде. От сьогоднішнього дня вже не буде завтра, його ніколи вже не буде існувати. Цей день вже закінчився. Тому не треба чекати якогось особливого магічного дня, який змінить все. Кожен ваш день – це є цей новий портал. Тому, у кого там найближчі дні день народження, я вас вітаю, те, що я зараз розкажу, ви зробите в цей день. Всі, у кого день народження Бог знає коли, зробіть просто те, що я кажу, найближчим часом, і ваша реальність вже зараз почне змінюватись, розумієте? Не треба чекати якихось магічних дат. Не слухайте цього бреда. Просто вам записується для того, щоб набрати собі переглядів, але об'єктивна реальність зовсім інша. Значить, що треба зробити? Я згодна з тим, що в цей день ви маєте переоцінити і оцінити все, що ви робили протягом року. А хто це буде робити не в день народження, ви теж подумаєте останнім часом або протягом останнього року. Випишіть всі, будь ласка, ваші факапи.
От ті речі, які вас кардинально не влаштовують в вашому житті. От те, що вас максимально бісить, да, де ви провалилися, сфери вашого життя, які дуже сильно хромають. Можливо, це гроші, стосунки, ваше здоров'я, ваш успіх, проявленість, тобто те, що вас дуже не влаштовує. А потім вирвіть цю сторіночку і спаліть. От просто візьміть її і спаліть. І далі берете і починаєте писати такі слова, що я обираю, і дві крапки. І починаєте писати: я обираю міцне здоров'я, я обираю щасливі стосунки, я обираю великі гроші, я обираю себе. Тому що я впевнена, що 98% із вас проблеми з самооцінкою, проблеми з любов'ю до себе, проблеми з тим, що ви обираєте себе. Я впевнена, що ви не обираєте себе, ви обираєте всіх навколо, в силу різних програм, які у вас є. Тому ви пишете такими величезними буквами «Я обираю себе». Кожного наступного дня, кожної наступної хвилини я обираю себе. А ще дуже класно, якщо ви пишете там «Я обираю міцне здоров'я», почати його конкретизувати. Наприклад, я почуваю себе насиченим енергією, я почуваю себе щасливим, почуваю себе в легкості, я вже знаходжуся в ідеальній для мене вазі. Якщо у вас там була якась хвороба, да, я повністю зцілений від такої-то хвороби. Ми все робимо це вже в минулому часі, це вже все сталося. Основна, якби, прикол взагалі квантової психології – це все робити в тому, що це вже сталося, це вже є, це вже існує. Тому що по-любому є гілка реальності, на якій ти здоровий, худий, щасливий і багатий. Тому ви самі собі програмуєте це. Ви це не всесвіту якомусь розказуєте, ви це не розказуєте мамі, сусідці, ви говорите це собі, тому що ви мікрокосм в макрокосмі. І ви працюєте в першу чергу зі своєю головою. Значить, ви виписуєте все, що ви вже маєте, і воно станеться наступного року. А далі, біля кожного з цих пунктів ви починаєте собі описувати, що ви можете зробити вже зараз для того, щоб наблизитись до цієї цілі. А не так, знаєте, як у нас більшість людей роблять. Взяв, написав, все, я купив собі, я не знаю, 17 Pro Max iPhone за рік, я набрав 1500 підписників, ну, коротше, мільйонів підписників на Ютубі, я заробляю 50 тисяч доларів в місяць. І потім протягом року людина ніхрена не робить. Чому я про це кажу? Бо я 10 років десь була в такому таборі. Тобто кожного дня народження, кожного нового року я оце все писала, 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 а потім нічого не робила. Я просто чекала, що воно десь звалиться. Воно не звалиться. Треба підняти свою жопку зі стула, з дивану, почати робити. Звідки у тебе візьметься мільйон підписників на Ютубі, якщо ти не зняв за рік жодного відео? Звідки у тебе візьметься 50 тисяч доларів, якщо ти як працював десь якимось, я не знаю, Клерком за 20 тисяч гривень. Ти так і працюєш. Що має змінитися? Крім тебе, твою реальність ніхто не буде змінювати. Ви маєте усвідомити, що ви потрібні <laughs> тільки собі. Да? І винні ви також тільки собі. І вам теж ніхто не винен. Ваші підписники вам нічого не винні. Люди, які вас дивляться, ваші роботодавці, вони вам нічого не винні. Ви собі винні. Тому ви пишете конкретні дії. Щоб не заробити мільйон підписників на Ютубі, значить кожного тижня я маю викласти 2 відео. І ви скажете, я не знаю, про що мені знімати. Ну так про який мільйон підписників ми тоді говоримо? І в принципі тоді яка ціль з цього мільйону підписників? Тому ви починаєте з того, що ви пишете: я знайшов себе, я зрозумів, хто я, про що я, про яку я тему, в чому я експерт. Якщо ви ні в чому не експерт, значить тут ще раніше починають писати: я обрав нішу, в якій я вже експерт. Тобто ви даєте намір Всесвіту підкинути вам ідею того, що вам сподобається і в чому ви зможете отримати свою експертність. Тому що дуже класно писати «заробляю 50 тисяч доларів» і просто щось чекати, не роблячи жодних дій. Оце одна річ, <laughs> яку ви маєте обов'язково зробити в день народження. Але якщо ви це ніколи не робили, я вам рекомендую це зробити, не чекати дня народження, Нового року, от прямо вже сьогодні ввечері сісти. От там здається, боже, це так важко, це так довго. Ну, півгодини вашого часу. Тобто, розумієте, дивитися серіали якісь на Нетфліксі годинами, їсти і лістати TikTok годинами, у вас є ресурси, час, а виділити це собі, щоб перейти на нову квантову гілку, у вас немає часу. Якщо ви так мислите, тому я вас вітаю, у вас нічого ніколи не зміниться, взагалі ніколи нічого не зміниться. Тому, будь ласочка, беремо це і робимо. Друга, в принципі, річ, яку ви по бажанню можете зробити, це маніфестація бажань. У мене на Ютубі є відео маніфестація бажань. Маніфестація – це така медитація загадування бажання. І вона триває 15 хвилин. 15 хвилин вашого життя. Виділіть її. Там в самій медитації я все розказую, що ви маєте робити, як ви маєте робити. В принципі, якщо цікаво взагалі про маніфестацію послухати окремо, проплюсуйте, я зніму окреме відео. А також у мене є дуже класна запис енергосесії з переходом на нову квантову гілку реальності. Це дуже потужна штука, вона триває 40 хвилин, це таке глибоке занурення, де я вас вожу по вашим гілкам реальності. Це безкоштовно. І єдине, що від вас вимагається, просто прийти і включити, і послухати, і уже ваша реальність почне трансформуватися. Тому не треба займатися якоюсь фігньою, намагатися вибудувати свій день так, щоб воно все було по правилам. Зробіть так, як просто ви зможете це зробити. Я, як мама двох дітей, розумію, що я в цей день не можу собі належати повністю. Да? Та й, в принципі, я не хочу, я хочу провести цей час з сім'єю. Я не буду кидати всю свою сім'ю і кудись уїжджати. Да? Якщо б у мене було таке бажання, я б це організувала, але я так не хочу. Тому не треба обов'язково слідувати всім правилам. Якщо ви реально хочете щось зробити, зробіть те, що я сказала вище. Або можете нічого не робити і просто відпочити в цей день. І це теж буде офігенно класно. Тому не запарюйте себе зайвими якимось речима, тому що я впевнена, що 99% людей, які подивляться не моє відео, а інших практиків, які розповідають дуже багато, там 1025 практик, які треба зробити, що ти таки прокинувся і до ночі ти робиш якісь практики, замість того, щоб святкувати. Все одно ніхто нічого не робить. Ну давайте будемо чесними. Люди самі по собі істоти ліниві. І, можливо, там одну якусь річ щось і зроблять. Але в основному, уже коли ти подивишся таке відео, ти начебто поучаствував, да? Ти прийняв участь у цьому всьому. Але нічого не зміниться. Якщо хочете реальних змін, робіть те, що я сказала. Якщо ні, то я просто бажаю всім гарного настрою. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій інстаграм, підписуйтесь на Ютуб, підписуйтесь на мій тікток. Я розповідаю багато речей, і я дуже багато міфів розвінчую. Тому якщо ви хочете чесність, а не просто оцю всю возвишену духовність і дихання маткою, тому вам тоді до мене.